Вже втретє пункт європейської інформації нашого міста проводить онлайн-вікторину «Євроквіз». Вона розробляється представництвом Європейського Союзу в Україні. Така розважальна форма допомагає молоді більше дізнаватися про Європу.
Ми європейська країна, живемо в оточенні європейців, сусідів європейців. Дуже часто від'їздимо за кордон, до нас приїздять люди, ми повинні знати щось про них, про їх культуру, історію, сучасні політичні течії.
Вікторина розрахована на людей різного віку. Для молодшої групи дітей передбачається п'ятнадцять питань, а для всіх інших – двадцять п'ять. Якщо результат вас не влаштовує, гру можна пройти й вдома, адже за певну кількість балів учаснику надсилається подарунок.
Один блок питань – це для дітей до чотирнадцяти років, а інший блок питань – це для дітей, які і людей молодих старше чотирнадцяти років, нема вікових обмежень там далі вище. Пройти цю вікторину можна кілька разів, тобто покращувати свій результат і вигравати призи.
Демонстрували свої знання учні десятих класів. Більшість з них не задоволені результатом і будуть їх покращувати, адже в майбутньому хочуть поїхати навчатися за кордоном.
Я знаю, що я можу краще, тому що я не задумалась над відповідями, але ну, справді мені є ще над чим працювати.
В середньому так. Я набрав шістдесят відсотків зі ста можливих. На фоні однокласників так, непогано.
Були складні запитання про асоціацію з Є С, про імпорт і експорт, про які, які види електростанцій використовують країни Є С.
Пройти онлайн-вікторину може кожен бажаючий. Для цього потрібно в пошуковій системі ввести слово «Євроквіз», зайти на сайт та зареєструватися.